Казка про Марійку і чарівну пір'їнку. Жила була маленька дівчинка на ім'я Марійка. Вона була дуже допитлива і мрійлива. Найбільше на світі Марійка мріяла навчитися літати, як пташки. Щоранку вона виходила на галявину, дивилася на небо і мріяла, як колись розправить крила і підніметься високо-високо над землею. Одного разу, коли Марійка лежала на траві, уявляла себе пташкою, до неї підлетіла фея з крилами, що переливалися всіма барвами веселки. Фея була такою гарною, що Марійка навіть затамувала подих. «Вітаю, Марійко», – сказала фея, усміхаючись. «Я знаю, що ти мрієш навчитися літати». Марійка кивнула, очікуючи, що скаже чарівна гостя. «Літати – це велика мрія, але не кожен може отримати крила», – сказала фея. «Однак я маю для тебе дещо особливе, що допоможе тобі відчувати себе, наче ти летиш». І з цими словами фея витягла з-під свого крила маленьке, чарівне пір'ячко. Воно світилося ніжним світлом і мерехтіло, ніби було зроблене з чистого срібла. «Це чарівне пір'ячко», – пояснила фея. «Коли ти його тримаєш, зможеш відчути вітер у волоссі і легкість польоту. Але пам'ятай, справжній політ відчувається не тільки крилами, а й серцем». Марійка обережно взяла пір'їнку, і в ту ж мить її серце забилося швидше. Вона відчула, як легенький вітерець обвиває її, піднімаючи трохи над землею. Не вірячи своїм відчуттям, вона заплющила очі і уявила, що летить над лісом, полями і річками. Вона бігла по галявині, тримаючи пір'їнку в руках, і почувалася так, ніби справді летить, легка, наче пташка. Вона перестрибувала через камінчики, пробігала через квіткові поля, відчуваючи кожен порив вітру. З тих пір кожного дня Марійка бігла з пір'їнкою, уявляючи себе в польоті. Вона подорожувала у своїй уяві над горами, лісами і навіть морями, наче була справжньою пташкою. І щоразу, коли поверталася додому, її серце билося від щастя, бо тепер вона знала, як це літати.
Одного вечора фея повернулася до Марійки, коли та бігла з пір'їнкою. «Марійко, – сказала фея, – ти зрозуміла, що справжній політ не обов'язково відчувається крилами. Головне – відчути свободу і щастя в серці». Марійка кивнула і подякувала феї за подарунок. «Я завжди зможу літати, поки у мене є пір'їнка і моє серце», – відповіла дівчинка. Фея усміхнулася і зникла в променях західного сонця. А чарівна пір'їнка завжди залишалася з Марійкою, нагадуючи їй, що для справжнього польоту потрібно лише мріяти і відчувати щастя в серці. З тих пір Марійка знала, що може літати в будь-який час, варто лише заплющити очі і уявити себе на крилах мрії. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!